Доброго дня, шановні батьки і любі діти! За моїм вікном є пташина їдальня. Я спостерігаю за птахами, дивлюсь, що їм подобається, які птахи залишились цієї зими з нами. І мені дуже хочеться розповісти про свої спостереження. Почнемо з сороки білобоки. Чому вона білобока? Пам'ятаєте з дитинства про сороку білобоку, яку, яка кашку варила, діточок своїх частувала? Тому що у неї, звісно, білі боки, а ось голівка, крила, хвіст і е, ніжки чорного кольору, аж із синьо-чорного кольору. Е, вона дуже розумна, вона одна з тих, хто пізнає себе у дзеркалі. А ще вміє рахувати, уявляєте, і вчить інші мови. Коли вона переміщається на нове місце, вона вивчає мови, як і всі ворони. А ще вона пересмішниця, вона копіює звуки природи і навіть не просто голос людини, а фрази, слова і цілі речення. <laughs> І я була тому свідком. А ще прилітали до моєї їдальні звичайні галки. <laughs> Невеличкий чорний птах і на шийці більше білого, білого пір'ячка. Можливо, ви теж таких бачили. Галка – це друга за розумом пташка. Так вважають вчені. Ви, мабуть, знаєте історію про розумну галку, яка, кидаючи камінці, підвищила рівень води і змогла напитися із посудини. Знаєте, я вважаю, що про цей секрет знають майже всі галки. І я була свідком, як галки, а і також граки кидали з даху горішки, які розбивалися в землю, а потім вони їм ласували. Розумні галки. Так, а ще мені пощастило побачити одного разу ворону. Уявляєте, ворона, вона більше, ніж галка, ну ось так. І це ворона сіра, усе тіло в неї сіре, а ось голова, крила, хвіст, ну і ніжки чорного кольору. Уявляєте? <laughs> Ось така гарна. Хоча бувають і чорні, і білі ворони. Так, бувають. Ну, а мрію я побачити величезного ворона. Він двічі більше, ніж галка, але ще не бачила в своєму житті. Зате я постійно бачу голубів.
З давніх часів вони цінувалися, особливо поштові, у арабів, у римлян, для того, щоб якомога швидше повідомити про перемоги на Олімпійських іграх чи на війні. І ще сто років тому назад поштовий голуб цінувався як гарний арабський жеребець. А під час Великої Вітчизняної війни вони змогли передати більше п'ятнадцяти тисяч повідомлень. В тридцяти трьох містах світу стоять пам'ятники голубам. І це ті самі птахи, які врятували багато людських життів. А ще серед птахів моєї годівнички дружелюбний м- горобець і синичка, яка з'явилась тільки взимку. Е, а ще ви знаєте, що для багатьох птахів наша територія, територія України, є теплими краями. Серед них омелюх. Ви бачили вже таку чубату пташку? Так, а ще, звичайний наш снігур. Вони живуть в Сибірі, в хвойних лісах, а до нас подорожують, бо у нас е, легше знайти їжу. Ось ми їх і можемо тут бачити. Хоча, знаєте, червоногруді снігури – це тільки хлопчики, а дівчатка у них сірогруді. Саме так. Е, я хочу, щоб ви уважно роздивилися, яким таким насіннячком треба годувати наших пташок. З нами залишаються ті птахи, які можуть їсти різну їжу. Тому ми можемо насипати в нашу годівничку різне насіннячко, і гарбузове, і соняшникове, є просо, і пшено, гречка, різні зерна і кукурудза. Все, що ви знайдете у себе в шафі, можна їм пригостити пташок. А зараз спробуйте порахувати, скільки пташок прилетіло до нашої годівнички. Давайте розв'яжемо цю віршовану задачку. У садок до годівнички прилетіло три синички, галок дві, три снігурі на потіху дітворі. Ви, малята, поміркуйте і пташок всіх порахуйте. То скільки ж?
Так, вісім пташок. Молодці. Ви знаєте, наскільки птахи розумні. А ще вони вміють грати і шуткувати. Уявляєте, сьогодні вони вирішили пограти з нами. У нас тут були приклади, а вони запорошили снігом навіть не математичні знаки. І навіть не одне, а цілих два числа. Давайте поглянемо. Ось були приклади. Ось тут були числа. А залишились тільки відповіді. Але ж ми ж знаємо добре, як треба мислити, щоб зрозуміти, які такі математичні числа стоять тут. Подивіться, якщо у нас є тут додавання, то значить саме велике число живе не в першому рядочку і не в другому, а саме в третьому. Скористаємось нашою формулою. Значить, на першому і на другому місці у нас з вами частки, а ось ціле ось тут. А що представляє собою ціле? П'ятірочка. Ось вона, п'ятірка. А це п'ять одиниць. Один, додати один, додати один, один і ще один. Ось що таке п'ятірка. А значить, нам треба оце ціле, оце велике розбити на дві частинки. Що це можуть бути за частинки? Давайте подивимось на нашу лінійку. Ось це число п'ять. І це саме велике число. Значить, найменші числа повинні жити ось тут зліва. Давайте спробуємо зібрати ці приклади. І так, п'ять найвелике, а так частки. На лінійці у нас п'ять, значить, тут живуть частки. Давайте спробуємо розібрати ці частки. Ось у нас є перша частка одиничка, значить інша частка це цілих чотири одиниці. Дивіться, один, а тепер рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири. Значить, в першому випадку у нас буде одиничка і чотири. Пробуємо зробити це. Одиничка і чотири. Перевіряємо. Правильно, молодці. Давайте далі. А якщо не одиничка, то двоєчка, перша частка, а друга один, два, три. Перевіримо тут. Тут у нас два, а тут у нас залишається три. І знов правильно. Що ж, беремо. Замість першої частки два, А далі три. Перевіряємо приклад. До двох додати три дорівнює п'яти. Ай, молодці. Дивимось далі. А якщо було ось такий випадок. У нас тут три, значить друга частинка один, два. Так і є, два. Значить, тут у нас можемо взяти три, додати два, дорівнює п'яти. Знову правильно. Далі рухаємось. А якщо б ми взяли чотири? чотири і один. Перевіримо по лінійці. Ось у нас є чотири, перша частка. Значить, скільки треба додати? один. І це буде п'ять. Значить, ось воно чотири і один. Дорівнює п'яти. Але ж це хитрі птахи залишили ще один приклад. Цікаво, яке ще можна число поставити, щоб в кінці вийшло п'ять? Ми ж використали усі частки. Подивіться, один додати один додати один, і ось воно п'ять. А якщо п'ять, що треба додати до п'яти, щоб вийшло п'ять? Як думаєте? <laughs> Ну, давайте подумаємо. Значить, якщо це буде п'ять, що треба додати до п'яти? А ну? Так, молодці. Треба додати нуль. Молодці. Але це якщо п'ять. І ми додаємо частки. А якщо число перше повинно бути більше? Спробуємо. А у нас з вами є ще один ряд прикладів. Але подивіться уважно. Так, цифри припорошені, але ми звертаємо увагу на математичний знак. І це знак мінус. Розмірковуємо. Якщо відповідь у нас залишається п'ять, яке таке число повинно стояти у першому і в другому варіанті? Давайте розглянемо. Значить, де живе тут саме велике число? Саме велике число живе на першому місці. Якщо ми подивимось на нашу лінійку, то це числа, які живуть за п'ятіркою. Значить, почнемо з першого, яке йде за п'ятірочкою. Це буде шістка. Ось тут п'ять, додаємо один. І у нас уже буде шість.
Ось шість. А нам треба зробити, щоб було п'ять. Що треба нам зробити, щоб від шести зменшити число на скільки одиничок? Дивіться, ось шість, а нам треба, щоб залишилась п'ятірочка. Значить, нам треба від шести відняти одиничку, і ми виходимо на п'ять. Давайте спробуємо. Від шести відняти одиничку, від шести віднімаємо одиничку і виходимо на п'ять. Ми молодці з вами. Пробуємо далі. А якщо б це була не шість, а ще ж приклад треба зробити, значить, нам потрібно знайти число, яке більше, ніж п'ять, а тепер і більше, ніж шість. Це буде, наприклад, число сім. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер нам треба від великого числа, подивіться, будь ласка, від великого числа, від цілого, відняти частинку, щоб вийти на нашу частинку п'ять. І так, це буде сім, відняти один, два. Відняти два, щоб у нас залишилось п'ять. Заміняємо наші сніжинки на числа, і у нас тут буде сім, сім, саме велике число. Зменшити на дві одинички. І це буде дорівнювати п'яти? Так. Дивіться, сім відняти два дорівнює п'яти. Яке слідуче число буде, яке більше вже не тільки п'ять, а й шість, і сім. Це буде число вісім. Саме велике ми міняємо вісім. Наскільки число вісім треба зменшити, щоб одержати п'ять? Рахуємо один, два, три. Значить, вісім відняти три. Чи виходить? Так, виходить п'ять. Далі беремо число дев'ять. Число більше. Це саме велике число в цьому прикладі. Наскільки дев'ятку треба зменшити, щоб вийшло п'ять? Один, два, три, чотири. Так, ми зменшимо на чотири і одержимо п'ятірочку. Молодці. Ну і візьмемо останнє число десять.
Беремо число десять, і це у нас велике число. Ось воно десять. Скільки треба від десяти відняти, щоб одержати п'ять? Я бачу, як ви вже <laughs> кричите відповідь. Ну, давайте спробуємо. десять саме велике число. десять. Віднімаємо частку. І так, один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Ми ставимо п'ять і одержуємо п'ятірочку. Ви у мене молодці. Ті, які вміють рахувати далі і добре вміють користуватися лінієчкою, спробуйте продовжити трошечки далі. Ну що ж, на сьогодні ми закінчимо з вами заняття. До зустрічі, до побачення!